Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Жовтоводська громада дізналася про смерть ще одного свого захисника – п'ятдесятисемирічного Валентина Брусліка. Його життя двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року обірвала хвороба. Співчуваємо рідним та близьким. У Жовтих Водах триває відкрита виставка картин та аукціон, з якого всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Ці картини створювали митці з Дніпровської організації Національної спілки художників України «Просто неба», переносячи красу жовтих вод на полотна. Тут і львівський кар'єр, і дитячий пляж та інші відомі жовтоводські місця. Що кажуть художники про жовті води – далі у сюжеті. У Жовтих Водах триває художній пленер «Перлини Придніпров'я». Впродовж тижня найкращі митці з Дніпровської організації Національної спілки художників України творять просто неба, переносячи красу жовтих вод на полотна.
Нас запросив наш другий колега Ярослав, якого була ціль розповсюджувати інформацію про свій мистецький край, привнести сюди запал культури в своє місто рідне і познайомити художників, що краса не тільки біля великих міст, а ще й в Жовтих Водах, в інших локаціях, і що є козацькі стежки, є цікаві історичні моменти, і щоб люди, які тут живуть, щоб вони їх цінували і мали шанс переглянути на рідні знайомі місця очима художників, така, і глядач зможе це завтра побачити під час виставки. Mm-hmm. Там у нас пан Ярослав знайомив, там і люди підходять, і глядачі, і якісь знайомі його, там учні підходили. То ми всім кажемо, що у вас дуже місто таке привлекательне, воно дуже чисте, воно охайне. І ви знаєте, люди тут, вони дуже сильно м- слідять і за собою, воно видно по дворикам. От ми живемо там в певній локації, то всі двори, ви знаєте, з буском, з квітами, це дуже гарно.
Це перший подібний пленер у нашому регіоні за багато років. Наймальовничіші куточки нашого краю оживають з кожним мазком пензля майстрів.
Виставлявся в Китаї. Дуже гарна була акварельна. Це бієнале акварелі в Шеньчжені. Були ще виставки в Німеччині. Це город Кемніц, Берлін, Дрезден, у Франції Нарбона.
Ви загалом малюєте в якому стилі і як?
Акварель більше лірична, класична.
Акварель. Чи багато в вашому житті було пленерів? Де саме це відбувалося?
О, дуже багато. Самі найкраще, це коли у нас був Крим. В Криму там і Севастополь, і Карадаг, і під Сімферополем Кольчужина, там зараз у них академія.
У Жовтих Водах оновили вишиванку на центральній алеї Парку Слави. Відео процесу опублікувала Тетяна Лутченко.
Щоб замовити у Жовтих Водах кондиціонер з безкоштовною доставкою та гарантією, звертайтесь за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят сім шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Жителі вулиці Ентузіастів чотири у Жовтих Водах об'єдналися заради добрих змін у своєму дворі. Вони хочуть власноруч оновити дитячий майданчик. Ініціативна група просить підтримати містян, щоб зробити простір безпечним та затишним для дітей і молоді. Ініціативна група вже почала збирати кошти і матеріали. Потрібна допомога жителів міста, як фінансова, так і практична. Реквізити для фінансової участі ми залишаємо в описі до цього відео. У Жовтих Водах працює програма безкоштовної допомоги родичам із дітьми до трьох років. Медичні сестри консультують батьків удома з питань грудного вигодовування, вакцинації, розвитку дитини та психоемоційної підтримки. Послугу вже отримали тринадцять жовтоводських сімей. Про це повідомили у міськраді. У Жовтих Водах тепер можна зробити все в одному місці – купити стильний чохол, наклеїти захисне скло, почистити смартфон і навіть підібрати якісну техніку з гарантією. Ми мережа магазинів, де все створено для захисту та стилю вашого смартфона. У нас один із найширших асортиментів чохлів – від класики до трендових новинок. Ви точно знайдете той самий. Ми не просто продаємо, ми дбаємо. Пропонуємо послугу очищення динаміків і корпусу телефону, щоб ваш гаджет звучав і виглядав як новий. Наклеїмо захисне скло акуратно, професійно і даємо гарантію. Якщо скло трісне, протягом сорока днів замінимо його безкоштовно. Гарантія також поширюється на саму поклейку. Ми впевнені в якості, бо цінуємо вашу довіру. Шукаєте техніку? У нас вона також є, з гарантією до одного року, бо ваш комфорт – наша відповідальність. Ми більше, ніж просто магазин. Ми сервіс, стиль і турбота. Завітайте та переконайтесь самі. Жовтоводські спортсмени у складі української збірної сумо вибороли чотири медалі. Українська команда посіла перше місце. Перемогу принесли золото Філіп'євої Анастасії та Науменка Нікіти, срібло Максима Оводкова та Тимофія Коваленка. Вітаємо спортсменів та тренера. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.